І так, друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів записати таке відео про фотохромні окуляри Lynx. Я думаю, що багато з вас вже знають, що таке Lynx, тому що в них багато хто їздить, і років 5 їх юзають всі мої друзі, і, мабуть, що це кращі окуляри за цю ціну. Багато хто пише, що там на AliExpress я купив нам багато дешевше, все таке, ну, в основному це пишуть кацапи. А оскільки в нас зараз українськомовний YouTube, і, до речі, підтримуйте мій канал, тому що він українськомовний, він такий і залишиться. А українськомовного YouTube не так вже й багато, а про велосипеди, мабуть, що так, 2-3 канали є, та й все. Так що підтримуйте, залишайте посилання у себе десь на сторіночках, Facebook, Instagram і бла-бла-бла, і діліться з друзями гарними відосиками на українській мові про велосипеди і велосипедний екіп. І так почнемо. Lynx – це український бренд, виробляють його в Китаї, ну проєктують в Україні українські хлопці. Так, і це в нас нові моделі, це в нас моделі 2022 року, я про них знімав, їх тоді ще не було в продажі. Ну, у мене були вони на огляді, пару штучок були. Ті, що на мені, це не нові зовсім, я їх забрав у товариша і так з ними і ходжу. Спочатку розповім, якщо це відео дивиться хтось вперше, що це таке Lynx і що таке фотохромні окуляри. Я знімаю про Lynx тільки про фотохромні, у них є, звісно, звичайні, але мені подобаються фотохромні, тому що вони самі затемнюються. От зараз я стою і напроти мене сонечко, і мені нормально розмовляти, і все добре. Якщо їх зняти, ну, не дуже, не дуже комфортно. А так комфортно, вони не затемнюються от прям до плюс 5, але от вони затемнюються так, щоб було вам комфортно. Також в них є модель Houston Clear, там 0,2, у цих категорія 1,3, десь так, 1, 2,5, 3, десь ось отак от. Ну, кліри теж затемнюються так, що вам комфортно їздити і, ну, дивитися на сонце, ну, не дуже комфортно, це якусь треба прям таку зеркальну маску. А отак от я дивлюсь на сонце, ну, воно мене не сліпить прям дуже сильно. Якщо ти просто їдеш, і воно десь зверху, там збоку, і ти дивишся там в горизонт чи вниз на велосипеді, то тобі все добре, все захищає. Також в них дуже міцні лінзи, я їх перевіряв колись молотком, перевіряв з пістолета Флобера, но цією зимою я перевіряв їх з рушниці, і рушниця їх прострелила. Відео є в мене на каналі, посилання я залишу під цим відео. Ну, там така рушниця була 320 метрів в хвилину чи в секунду, там виліт пульки, і десь з 10 метрів я стріляв, і воно насквозь його прошило. Можете подивитись про це відео, було дуже цікаво. Так, і в нас ці модельки, що до них є і які в них назви, і які ціни. Ціна на Lynx починається десь від 1400 гривень, 1411 на даний момент. Це вже з усіма подорожчаннями і з курсом, який просто вистрілив.
Із-за війни. І самі дорожчі там йдуть, мабуть, що Канзаси, вони 1780. Ті, що на мене, це Фенікс, вони десь коштують 1680. І хотів зразу напам'ятати, що інтернет-магазин Ябайкер зараз працює в штатному режимі і діє промокод знижечка 7% по промокоду ALEX. Можете його ввести в віконечко, там де купон, кликнути, і у вас буде 7% знижки на будь-який товар, включно окулярів. Такий собі гарний бонус з такими цінами. Друзі, я буду знімати про нові моделі Lynx, тому що старі я вже там 300 разів відзняв, і можете подивитися на моєму каналі. Те, що я знайду, я посилання залишу під цим відео, ви можете переходити і дивитися, тому що там моделей було дуже багато, і в мене було дуже багато цікавих відео про ці окуляри, як вони затемнюються, а затемнюються їх можна перевірити дуже легко. Якусь картоночку можете поставити на половину лінзи, покласти на сонечко, чи якщо у вас є ультрафіолетовий ліхтарик, посвітити там десь 20 секунд, якщо це на сонечку, яке сонечко. Якщо дуже-дуже таке яскраве, то, думаю, 20 секунд вам буде досить. За секунду отак от нічого воно не затемнюється, навіть самі дорогі там Оклі чи Джулбо не затемнюються за секунду, там теж треба так секунд 10-20 для того, щоб з'явився цей ефект. Чому вони дешевші, ніж якісь там дорогі бренди? Я не знаю про Оклі дорогі бренди інакші, знаю про Джулбо. Джулбо дуже дорогі, це французькі окуляри, там кристали фотохрому внедрені, засунуті <laughs> прям в лінзу. Тут в нас йде плівка, фотохромна плівка. А як вони живуть? Ну, я ці окуляри десь швиряв, вони в мене в машині там десь валялися, і, в принципі, лінзам все ще добре. Ну, ті, хто прям вбиває, вбиває ці окуляри, в мене от казали, ну, десь 2 сезони відживають. Ну, за таку ціну можна міняти, тому що ті, хто вбиває всі речі, я думаю, там і Джулбо, і що завгодно можна за сезон, за два вбити. Так що простіше, якщо ви до речей відноситесь так собі, то купляйте щось недороге, <laughs> щоб було не шкода. І чому я взяв саме ці окуляри? Тому що вони мені дуже підійшли, в мене дуже велика широка морда, і вони сіли дуже гарно, ніде мені не давлять. Тут дуже великий обзор такий широченний, я бачу і зліва все периферійно, і зверху все дуже гарно, тому що вона схожа більше не на окуляри, а на таку маску. Дуже схожа ця модель на окуляри 100%. Така фірма є популярна 100%, вони роблять і маски, і окуляри. Ось це дуже-дуже схоже, мабуть, що з неї було злизано якраз цю модель. Це в нас модель Phoenix PHB. В такому яскравому кольорі вони ще є, і до них є такий шнурочок, котрий кріпиться ось це віконечко.
І ви вдягаєте, у вас ззаді такий шнурочок, щоб якщо там дуже сильна тряска десь, тому що от ці окуляри мені дав хлопець, котрий катає ендуро в них, катав в них. І щоб у вас не злетіли ці окуляри, у вас ще є такий шнурочок, тобто в комплекті йде у вас коробочка, чехольчик і шнурочок для того, щоб воно нічого у вас там не злетіло. Так, ще плюсик цих окулярів. Тут є, якщо ви придивитесь, такі отвори для того, щоб воно провітрювалось і не запотівало. Це теж дуже-дуже треба. По всім окулярам Lynx я завжди коректував людей, котрі їх замовляли в Китаї, і я казав, що треба, тому що я сам їжджу, я слухаю, що мені кажуть підписники, ви, і я це коректував. І тому вона широка, дуже гарно сидить, є такі віконечка, які так не видно, але вони працюють. І саме головне для мене і для багатьох знайомих і людей, на всіх дуже ідеальний носик. І тут регулюється така от переносиця, вона резинова і вона регулюється. Тобто ви можете собі підрегулювати під свій носик. Ось така штука. І в багатьох окулярів у мене була проблемка така, в мене навіть є джулбо фотохромні, і коли дивишся вниз, якщо це дуже поряд, прям, вони дуже приближали, і очі в мене дуже, дуже швидко уставали, і я знімав завжди окуляри, їздив без них. І навіть коли були якісь там тріпи, я заїздив без них. В цих окулярах я їжджу кожен день, іноді ходжу просто так, не без велосипеда, ну на велосипеді ходжу, тому що мошки, вітер, якісь там маленькі камінця чи щось там таке. І воно все залітає, а так в тебе велика широченна маска і все добре. І плюс, що фотохрома, вам не потрібно міняти лінзи, з собою їх возити. От я коли повертаюся додому пізно, там уночі, зараз вже з осені буде темніти там з 7 вечора, з 6, потім взимку вже буде там <laughs> 2 години на вас світло і все. Я коли повертаюсь, я не замічаю, як я їду в окулярах. Вони мене захищають від мошок ввечері, від камінців, як я казав, від вітру. Тобто для мене окуляри – це не сонечко. Сонечко в мене десь на четвертому місці. Перше – це мошки, тому що якщо хтось знає, коли залітає вам мошка, мені колись у дружини залетіла мошка, це було стільки крику, це було <laughs> стільки воплів. Гарно, що було у нас дві фляги води, ми там промивали ці очі. Ой, там було таке щось. І я казав, чого ти не вдягла окуляри? Вона, о, я забула. Ось так от. І, до речі, це в нас окуляри, це окуляри моделька Атланта теж нова. Тільки тут теж вона як маска, не дуже велика. Якщо Фенікс велика на велику мордочку, то Атланта не на дуже велику. В Атланті в мене їздить саме цих мій малий, йому 9 років. А тут не регулюється, переноситься. Ну, у нього все добре з нею, і багатьох людей теж все добре. Тобто така Атланта, теж іде шнурочок до неї, і вони теж є в різних кольорах. А саме чорно, такий оранжевий, і ще ось це моєї жінки, теж Атланта, PH. PH це у нас фотохром, BLV, тобто Black Light Blue. Не знаю що, ну вони цікаві, вони темно-сині, матові, з матовим білим, і теж не регулюється, переноситься, звісно, і шнурочок теж є в комплекті. І зараз покажу, як вони сидять на мені. Ну, сидять вони, в принципі, добре. І навіть дуже добре. <laughs> Тобто такі універсальні окуляри. Їх носить моя жінка, їх носить мій малий, і я можу їх вдягати, але у мене є мої фенікси, вони мені дуже подобаються. І до речі, багато із вас писали, що хочуть, щоб окуляри були не глянцеві, а матові. І ось ці в мене фенікси матові. Потім Атланта матова, чорно-помаранчева і синя-білі матові. Тобто всі окуляри Lynx будуть в нас матові. Глянцевих не залишилось, тому що я розумію всіх, і мені також подобається, коли воно матове, воно якось дорожче виглядає. Хоч окуляри і недорогі, але воно дорожче виглядає. Якось отак. І ще одна цікава моделька нова у Lynx є, це Омаха. Ну, на жаль, в мене її нема. Ну, ви можете перейти на сайт, подивитися, замовити собі без питань, тому що інтернет-магазин Ябайкер, як я вже казав, працює у штатному режимі. І, до речі, відправки працюють також, і відправки за кордон працюють також, окрім Кацапстану. А так, в принципі, всі країни без питань ми відправляємо, як і відправляли до війни. Друзі, я думаю, на цьому все. Я все розповів про мій досвід, тому що перше відео знімав, коли ще їх не вдягав. Ну так, вдягав в магазині чисто і розповів про їх характеристики. А зараз я можу їх вам радити, тому що я в них від'їздив півроку і все добре. І з ними все добре. Така гарна, гарна моделька. І тут так красиво написано посередині Lynx, воно вам не заважає, не вас не дратує. І окуляри виглядають дуже гарно, дуже стильово. І дуже гарна ціна. Друзі, і ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ще хтось не підписався, бистро підписуйтесь, тому що ви дивитесь відео і не підписуєтеся, а багато відосів гарних виходить. І, як я казав, підтримуйте українськомовний YouTube. Друзі, дякую за перегляд і до скорих зустрічей.